Дня, мої глядачі, слухачі. Мене звати Мирослава, якщо хтось не знає. І сьогодні ми розберемося. Так. Що це таке? О, ось так. Сьогодні я вибираю скін. Скін. Ну, оцей скін. І ми зробимо новий світ. І зараз ми перевіримо два моди. Звичайно, на творчому, а потім ми перемкнемо на виживанні. Хай буде плаский світ. Так. Королівство снігу, пустеля, готовий редстоун. Ну, хай буде класичний. Мультиплеєр, чити, пакети ресурсів. О! Отримано 8. Так, отже. От Sound Spaces не цікаво. Давайте попробуємо ось цей potato. Potato штука і оцю штуку, бо я не знаю, що це таке. Дуже хотіла би подивитися. Отже, все одно створити. Так. Ну що ж, почекаємо, поки воно завантажиться, бо воно не завантажиться. Я вас покличу, коли воно. А, воно вже завантажується. Ну, тоді я вас не буду відкликати. О, що ж, починаємо. Так. Отже, ми з'явилися в такому. О, господи. Так, в такому світі. І що воно мені каже? Так, значить. Це ми викидаємо, це ми викидаємо, це ми викидаємо. Тут ми картоплю. Отже, спочатку ми досліджуємо природну картоплю. Ну, гнилу картоплю. Отже. Ого! Ти диви, скільки тут всього є. Давайте подивимося ось це. Ось це. Ось це. І ось це. Як це буде виглядати на мені? <laughs> Нічого Стоп.
О, досить цікаво. Поки що зберігаємо це в мій інвентар. Ідемо по зброї. Ого, нічого собі, скільки тут всякої різної зброї. Ну, всі не буду перевіряти. Що це? Wood Sword. Цікаво. Що ж, подивимося на оці сворди. Ні. Нам достатньо цих. І подивимося, що вони роблять. Так, ідемо сюди. Певно, накладають отруєння. Ти диви. Так, тепер беремо. О. Ага. Я зрозуміла. Цей чогось накладає на мене швидкість. Не знаю, навіщо. Це що? Кінь здох. Що ж, успішно. Це щось накладає на мене швидкість. А це що? На. Ну, цікаво. Отже, ми зараз попробуємо подивитися, що ще є. Ого, це що? Bone Axe Head? Хм. А це що? Диви, ти диви. Що це? Potion of Slime? Potion of Magma. Potion of One more? А це що? Хм. Цікаво. Добре, спочатку. Ага. Тобто у мене сповільнення, але опір 2. Добре. І зараз я ще прихоплю з собою молочко. Where is the молоко? Де тут молоко? Ніфіга не знаю. А це що? Щось попробуємо. Цікаво. Ну що ж, що це таке?
Ого. У мене сила, але отрута. А це що таке? У мене вогнестійкість. Круто. Класні, до речі, ці получених магми і так далі. Це, до речі, цікаві штучки, але як працює оця от? Ех, погано, що я. А це що? Не знаю. А це що таке? Ой. Стоп. Дивно. Дуже дивно. Цікаві всякі штучки. Але подивимося, що тут. Тут у нас, ну, нічого особливого, мені здається. О, господи, що це? Ого! Що це? Подивимося. І це теж подивимося, і це теж подивимося. А це що? А, це не столик. Sandcast? What the hell? Plant? Що? Дивимося, що це таке. А. Угу. Дивно. Що? Боже мій, що це? Ніфіга не зрозуміло. А якщо його полити кістяним борошном, що буде? От мені просто цікаво, от що буде, якщо його полити кістяним борошном? Тут десь мали бути кістки, я їх не бачу. Що це? Боже мій. Що це таке? <gasps> Ого. Так, спочатку я хочу подивитися, що це таке. І що це таке? Що ж, подивимося. Боже, що це?
Ти диви, як цікаво. Цікаво. Що ж? Коротше, це дуже все цікаво, але я хочу подивитися, по-перше. Що це таке? Що це таке? Боже, що це взагалі таке? Так, ну добре. Ой, не відро. Я хочу подивитися. Що оце за фігня? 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 І що оце за фігня? Його нікуди не можна наливати. Боже мій, взагалі, що це таке? Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Бо я взагалі не розумію, що це таке. Що це? А, певно, це треба сюди наливати отакі всякі штучки. Такі. Ага. Ну, я, в принципі, зрозуміла, але я не розумію ніфіга, що це таке? Може, попробуємо, що це таке? Боже, що це? О, господи, я хочу подивитися, як це виглядає збоку. Уй. Що це у нас? Господи. Я хочу взагалі зрозуміти, як це робиться. Та це навіть швидше за коня.
О, господи! Круто! Ти таке дивне. Це воно так пересувається на ногах? О, Боже. Це не відео, це суцільний сюрприз. Що ж, подивимося, на що ще здатна гнила картопля. Спочатку ми подивимося, що це таке. Що це таке? Ні, і що це таке? Дивимося. Це човен. О. А воно цікаве. Що це таке? Що це таке? Оу! Ну, кудись полетіло. Давайте я сяду. Ого. Це просто картопля, яка літає. Будь ласка, випустіть мене, я більше не хочу літати. Ох, фух. Стоп. Воно живе? Воно живе? Ти живе? Воно живе! Боже мій. Я тільки що дізналася просто неймовірну річ. Це просто круто. Як таке взагалі можливо? Дуже цікаво. Що ж, подивимося, що в нас. Зараз я все це вимкну. І подивлюся. Ого, так. Подивимося. О, це круто. Не цікаво. Ого. Ніфіга собі. Ні, ну такого я ще ніколи не зустрічала. Ну, мені оце подобається. Ні, мені подобається оце. Ну, мене робить. Господи. Хто я взагалі? Ну, це я висушувач. Це я ендермен. Це я якийсь дивак. О Боже. А якщо я, до речі, вдягну ендермена, що зі мною буде ставатися? Ага, я зрозуміла. Нічого.
Я зрозуміла, нічого. Що ж, дуже цікаво. Стоп. What the heck? О, я дещо придумала. А, типу він може містити лише одну річ? Прикол. Цікаво. Дуже цікаво. А давайте ще подивимося. Ну, тут нічого не змінилося. Тут теж нічого не змінилося. Стоп, а це що? І це що? Хе-хе-хе. Я вже маю один план. Ага, а ось і кісткове борошно. Де в нас мотика? Мотика, мотика, мотика. Скажіть, будь ласка, що тут є мотика. Тут її нема. А, ні, вона є. Прекрасно. У нас є мотика. Тепер робимо тако. Ого. О, господи. Що це тільки що було? Ну, я зрозуміла. Коротше, я зрозуміла, я все успішно підірвала. Правильно? Правильно. І все із-за цієї дурної картоплі. Це дуже дивно. І що ж це таке взагалі було? Я не здогадуюсь. Чесно. Тут, в принципі, нічого. Стріли нічого. Так. Зілля. Майже, ну, ніфіга не змінилося, я так зрозуміла. Роги. Ті штуки. Коротше, збруя. Усе нібито на місці. Стоп. What the hell? Що це взагалі таке? Я хотіла б подивитися, що це таке.
Так, я хотіла подивитися, як це працює знову на зомбі. Бо я не побачила нічого. А ну дай мені подивитися на тебе. А, ніфіга не стається. Окей. Ну, вже світанок скоро буде. Коротше. Боже мій, що ти робиш? Коротше, дуже все цікаво. Доброго дня, ендермен. Так. Це не зрозуміло, що. І я, до речі, хотіла би подивитися. Що це? Дивно. Ніфіга не відбувається. Так. Отже, я взагалі нічого не зрозуміла. Тому. О, це що таке? Хочу подивитися, що це таке. О боже мій, що це? Прикол. Тупо стіл для крафту. Ну що ж, подивимося тепер, що є тут. Стоп. Що це? What the heck? Прикол. Дуже цікаво. О, там скелет з луком. Так, добре. Я це вже побачила. Так. Такс. Що у нас тут є? Ну, в принципі, нічого нормального, ненормального. Так. Стоп. А якщо, до речі, а якщо з'їсти. Так. Коротше, я за себе не відповідаю, тому я відійду. А, так цим кидаюся? Я, певно, зрозуміла, як розбомбити весь світ. Уі-уі.
Боже, що я зробила? Боже, що я зробила? Ой, Боже. Що це таке? А ну кину на землю. І що воно робить? Ти диви. Цікаво. Дуже цікаво. Прям так от. Цікаво, цікаво. Ну що ж, з цим ми розібралися. Тепер я там дивитися на всяких дивних мобів, які тут могли з'явитися. О, Господи. Ого. Дивно. Господи, яке воно страшне. Так, будь ласка. О, його вбили. Молодці. Що ж, тепер я перейду. Але ні. Спочатку я побудую земляний стовп. Спуском нижче. Що ж, тепер. Добре. Тепер я <laughs> перейду в виживання. Виживання. Ей, хто? А, ви на мене, в принципі, не нападете, правда? Добре. Ой. Хм. О, я натрапила на ворожого моба. Ага, значить, він мене вб'є? Ага, він мене вб'є. Ну, я зрозуміла. Так, картоплі, місіть його. Такий. А якщо я до них спущуся? У них такі дивні обличчя.
Що ж, на раз. О, прикол. Оцей чувак прикольний. Так. Отже, що вони так хочуть, щоб я спустилася? Ах, я спущуся. О, так ви добрячки! Я зрозуміла. О, чорт! Бувай, слайм. Але треба тебе замочити якось так. От тихенько замочити. Давай, іди звідси. Кеш. О, <laughs> тебе прикиньте. Так, поки цей слайм відвернувся. Налаштування виживання. А він мене вб'є? Буде бити? О, прикинь. Поки його немає. Боже мій, що це було? Що ж, відновити гру. Ага. Коротше, оці зелені — це добрячки. Вони нам ніфіга не зроблять. Так, забираємо всі свої речі. Я страшенно перед вами вибачаюся. А, гнила картопля, значить, не моя. А, оце моє. Це моє. О. Прикол. Значить, вони такі прикольні, до речі. <laughs> Такі. Хм. А! Вони, коротше, смішні. Вони прям смішні. Вони дуже смішні. Але вони трохи. Оцей, наприклад, він страшний. Він. Якщо я до нього підійду в режимі виживання, він мене просто візьме і б'є. Що ж, ідемо дивимося, що ще в нас є. Так. Я це продала золото. Недавно до нас прийшло доповнення. Тож всі ці яйця помінялися. Але я хотіла б заспавнитися. Я хочу створити ще один світ.
В якому, типу, коротше, створю новий світ. Створю світ звичайний. Розширений, а шаблони які є? Так. А, ну я зрозуміла, в принципі. Значить, мені нема чого взагалі цей світ створювати. Коротше, я зрозуміла. Отже, друзі. Я дуже вибачаюсь, але нам вже пора прощатися. До речі, оце все мої світи. Тож, всім па-па.